Прикарпаття має стати взірцем для світу з проведення парламентських виборів. Про це заявив голова ОДА Олег Гончарук під час наради із силовиками. Каже, від виборів залежить розвиток країни на багато років вперед. І саме від складу парламенту залежатиме цілісність і єдність України.
Спільним завданням влади, яку ми сьогодні всі присутні тут представляємо, є забезпечення чесних, демократичних і прозорих виборів. 26 жовтня 2014 року повинні стати свідомим і обдуманим, відповідальним перед усім українським суспільством кроком.
Нині до процесу виборів посилено готуються правоохоронці. Перед ними стоїть два завдання – дотримання закону під час голосування і підрахунку результатів виборів. А тому охорону буде посилено в місцях виборчих дільниць, виявлятимуть порушників під час голосування та забезпечуватимуть охорону під час транспортування бюлетенів, аби не було фальсифікацій. Хоча вже тепер є певні зауваження до ситуації в районах.
Прикладом яскравим є сьогодні місто Івано-Франківськ. Я думаю, що всі мене підтримають в тому плані, що вже є певна правова культура, що стосується розміщення агітаційних листівок в відповідних місцях. Розумієте, якщо вони на сьогоднішній день розташовуються в невстановлених місцях, і якщо ми дозволяємо ігнорувати рішення виконавчого комітету і не впливаємо, це теж є один із таких, знаєте, прикладів правового нігілізму, і ми будуємо правову державу, і люди, які сьогодні загинули і чекаємо всіх змін, ми повинні демонструвати чітке виконання законодавства.
Виборців також попереджають, уточнити себе в списках виборців можна до 24-ї години четверга. Опісля не допоможуть навіть суди. Нині є проблема із запрошеннями на вибори. Їх рознесли не всім.
Для видачення бюлетеня є паспорт. Тому громадянин приходить з паспортом, мати з собою запрошення не є обов'язково.
Також правоохоронці попереджають, за будь-який підкуп виборців передбачено кримінальну відповідальність від штрафу у розмірі 17 тисяч гривень до позбавлення волі до 7 років.